Суди масово почали відмовляти у внесенні змін в ЄДЕБО. З середини грудня позиція судів кардинально змінилася. Тепер суди, в тому числі і апеляційні, керуються листом МОН, де роз'яснюються загальні принципи функціонування ЄДЕБО і, відповідно, формування ось цих довідок. Тепер рішення судів ґрунтується на тому, що якщо людина була відрахована, при цьому не отримувала диплом про закінчення освіти, це все одно вважається, що вона здобувала даний рівень освіти, і в такому випадку довідка ЄДЕБО правомірно вказує на порушення. Відповідно, людина втрачає право на відстрочку. З такою позицією я категорично не згідна. Перш за все тому, що закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію чітко вказує на здобуття рівня освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти. Логічно, що здобутий рівень освіти – це закінчена дія. Відповідно, здобутий рівень освіти підтверджується отриманням диплому. Ну а якщо диплому немає, то рівень освіти не може вважатися завершеним. Дуже надіюся, що Верховний суд внесе ясність у цю справу, ну а я слідкуватиму за змінами і буду вас повідомляти.